Моя бригада тоді ще рік після мене тримала Авдіївський напрямок, а зараз все це біля Покровська, куди ми їздили відпочивати. Невеличке гарне місто було, зараз воно розрушається. Я вважаю, що цей час, поки я там був, 2,5 роки, люди повинні тут були готуватись фізично, хтось повинен навчитися піти стріляти. Все це йому пригодиться. От якби всіх тих, хто ходить тут, негативить, хто це все, один день би побули в полоні, вони б змінили свою думку. Треба щось робити, бо якщо нічого не будемо робити, то воно так і буде все продовжуватися. Будемо втрачати хлопців, це насамперед, що не хочеться. Ну і землі.